Всіх вітаю з магазина Sinsay. На жаль, в нас зараз вимкнули світло, тому трішки темновато. Ну що маємо, те маємо. Багато знову новинок прийшло, дуже гарненьких, уже таких святкових, сукні. Також буду показувати светри, в мене все просять показати. Прийшли блискучі угі, нові пальто та нові куртки. Сьогодні роблю огляд на жіночу колекцію. Лишайтесь зі мною і починаємо. Ось така красива сукня. Вона так камінчиками, начебто це блиск, але вони, ну так прям як начебто по ній камінчики. Дуже красива фактура, вона не тонка, а така більш об'ємна, тому виглядає гарно. І мені подобається, що на грудях багато об'єму. Красивий оцей пояс, він широкий. Так, оці сукні у нас ціна 599, 2XL, тут 95% поліестер. Далі ще прийшли такі біленькі жакети жіночі, також нитка як блискуча додана, блискучі, такі акцентні, красиві, мені подобаються дуже гудзики. В білий колір з золотом. 799 є по 2XL. Хочу показати на якомусь більшому розмірі 4 гудзика на цьому светрі. Також блискуча, красива, ну, водолазка, я так це називаю. Светр жіночий з комірцем, да? Красиво зроблений. Ось так, просто в рубчик, але блискучий, ну, начебто, як раніше це було з люріксом. 599 і є тільки по XL чомусь, дивно. І деякі вони роблять по 2XL, а деякі по XL. Показую, мені подобається колір такий беж. І края отакі не підшиті, також гарно виглядають. Так, відходжу, показую. Ці золоті штани, може, з ними й гарно буде, да, виглядати. Ну, яка сукня біла, це ж чорну я таку схожу міряла. А тут лелітки білі і біла сукня, вона як начебто замшева, просто рівна, оверсайз. І рукав такий широченький. Це який це розмір, я дивлюсь? L. Це розмір L. А, взаду в неї тут акцентна, гляньте, яка деталь красива. Дуже красиво. Я щось схоже міряла, також ззаду був бант то на червоній. Згадала, що дівчата мене фотографували і дали мені ще бант на голову. У мене є таке відео, навіть коротеньке. А тут знову бант я не помітила зразу. Тут дуже красиво виглядає. Ціна 799 по 2XL. І гляньте, які прийшли угі. От клас. Хто любить угі і не любить такі от, <laughs> як сказати, сумні, звичайні, все-таки з оцим, ну, красиво з блиском виглядають. Дуже якось більш цікаво. Так, угі 659.
По 41 розмір. У мене високий підйом, я в їхні вуги мені незручно. Якби якісь були змійки на них, тому навіть не беру їх більше приміряти. Не знаю, як вони носяться, як вони зручні чи ні. О, які штани прийшли, гляньте. Така тканина щільна, цупка. Колір як, ну, бежевий, скажімо, просто такі класичні. Слухайте, виглядають класно. Причому тканина дуже м'якенька, як бархат зверху. Класичні брюки, колір, назовемо колір беж. Ціна 659. Слухайте, тут якраз є ці підставочка така. Я якраз їх опишу і гляну, який склад. Здається, що щось тут натуральне є в них. Класно виглядають дуже. Це по XL. Це у них новинки поприходили. Тут великий магазин, приходять новинки кожен день, окрім вихідних. Оце вчора прийшли, сьогодні. В складі поліестер, віскоза, еластан, але виглядають класно. Мені подобається тканина щільна така для зими і широка штанина донизу. Із трендів хочу. Ну, спідниця оця гарна. Вона ще й з підкладкою йде. Красиво виглядає. Якщо з теплим светром вдягти, ой, <laughs> не можу дістати. Ну, я не знаю, для кого такі високо так вішають, да? Навіщо зробили їх взагалі так високо? Це, так, вона коштує 750, дороговата по 2XL, але красива. Ну, не з таким. Я от її з якимсь теплим би світером уявляла б. Немає такого, щоб от був тут поруч, щоб теплий, а вона знизу, щоб виглядала. Красива дуже. Пішли на сумочки, не зовсім новенькі, це ж такі були, да, з цими брілочками, з ведмедиком гарно виглядають. І ці брілочки у них, я бачу, що їх, ну, крадуть. І брілочки, і он вкрали ось такий пояс. Я собі взяла приміряти сукню, вони кажуть, беріть пояс з іншої сукні. 599 вона коштує, дуже така тендітна, знаєте, гарно на вечірку десь піти, виглядає супер. Ну, от з сукнею гарно виглядає дійсно. І в неї є пояс, ой, пояс, ремінь такий довгий, і є брілочок. Так що, знаєте, треба купувати з брілочком. Що це таке вони поклали? Ще така якась сумка? А, чому вони їх сюди повикладали, не знаю. Так, ціна такої сумки 659, були, я пам'ятаю, в гірчичному такому чи в коричневому кольорі. І угідці на дівчат тут вони повдягали, бачите, з блискучими штанами. І з цими блискучими штанами пропонують нам носити. З блискучими светрами. Все блискуче, є отака спідниця красива, з блиском.
Гафре. Така спідниця, ціна 659 і є по 2XL. Светри, кажуть, я мало показую. Рожевий красивий светр, приємний колір, акцентна тут деталь на малюночок і є такий же сірий. Акрил тут 37% і 6% вовни, все інше поліестер. Поліестер 659. Є ось такі з малюночком, більше як в'язані. В них менше акрила, десь 27%. Ну, приблизно кажу, тому що всі светри, я подивилась декілька, як воно є. 659 ціна, є по XL. Оці з малюночком. Так, далі. Так, отакий светр. Він тоненький, він з переходом красивий. Тут 27% поліестер. Також покажу, як на манекенах виглядають, або там, де хоча б їх розвісили. Як це майка вдягнута на манекені. Ось оця майка 459. Далі, таку кофту ми бачили, штаниці бачили. І ось оце, я вам казала, ось таку сукню я приміряла, і ззаду також бант. Ну, це красива акцентна деталь, гарно виглядає. Светр рожевий, просто рожевий светр, бачите, він подовжений. А буває так, джинси 599, рівні вайдлек сірого кольору, новинка. А якщо стрейчевий новинка, то 459. І знову багато светрів. Так. Ой, це щось... А, це в них така біленька була кофта. Знаєте, красиво вона так з запахом. Тут тканини побільше зроблено. Дуже на щось зверху вдягти. Ну, мені подобається вона. Я в білому кольорі бачила, вона розвішена. А тут просто положили 659 по XL. Ну, получається, що така як темний беж. Ой, а цей светр я хочу розкласти, показати. Тут світла більше. Він такий красивий дуже. І скажу вам зараз його склад точно. Дуже красивий, різдвяний. Знаєте, він такий, як тканинки в ньому багато, щільність більш висока, чим в інших, буде теплим. Тут лелітками бант вишитий, є позначка, що це різдвяний светр жіночий по розмір XL, ціна 700 гривень. Так, ось такий він комірець. І кажу вам склад. Так, зверху. Ці светри ще бувають в білому кольорі. Хочу показати, як красиво мерехтить цей бант. Тут поліестер, і все поліестер, і вовни всього 6%. Акріла немає в складі. Є ось такий білий з червоним і червоний, як бордо на бордо. Да? От оцей мені більше навіть подобається. По 659 гривень. Ось мені треба її показати, щоб було більше світла.
Та й взагалі <laughs> більше місця показую ось тут. По-перше, вона йде приталена. Бачите, як вона завужена на талію. І далі як кльош, от хто любить таке. Далі, тут штучного хутра до капюшона пристібнуте це хутро, його можна відстібнути. І вперше це хутро у них в темному кольорі. Що мені сподобалося, що вона така приталена, кому подобається, то ось така модель. Вона як тут трішки тягнеться, і ще в неї незвичайно зроблені кишеньки. Так ось, бачите, як вони прикриті, так зверху. Ну і колір змійки, як змійка в колір іде. З двох сторін. Тут вона нічого не затягується, не відстібається. Ціна такої куртки, це новинка. Цієї куртки ніде ще не було, я не бачила. 1599 і є по 2XL така куртка. Будь ласочка. Укорочена шубка гарненька, вона як перешита, до речі, ось тут такими частинками, і я її не бачила, але вона вже одна висить. Гляньте, яка гарненька. Розмір М, причому вона утеплена, така прям, ну, як сказати, тверда, така плотна і об'ємна. Красивий об'єм, красивий колір. Гляньте, так зроблений в неї цей воротничок доверху. І кишеньки по бокам. Так, отака куртка коштує, шуба 999 по 2XL. Ну тут вона вже залишилась одна. Гарно, дуже стильно виглядає. Класно, красиво. Рожеве пальто хочу показати. Знаєте, воно як тепленьке виглядає, начебто це кашемір. У них весь верхній одяг 100% поліестер, але це виглядає, по-перше, воно як цупке таке тепле і красивий дуже колір, не як зимовий. Да? От він не яскравий і не такий, не сумний. 999 гривень, є по 2XL. Красиві гудзики в темному кольорі. Ну, гарно виглядає дуже. Також новинка, куртка в такому, як в молочному кольорі. Високий тут в неї воротник получається. Накладні кишеньки. Гарно зроблена, оця деталь гарно зроблена. Коли є манжет <laughs> на куртці, то це дуже важливо. Мені такі подобаються. Довжина десь буде до коліна. Я не пам'ятаю, може якісь чорні такі були схожі. 1300 гривень. Є по 2XL. І красивий колір. О, вона така важенька, слухайте. Ну, ця куртка виглядає дуже приємно по кольору. Не знаю, мені подобається. І подобається, як вона так от зроблена тут зверху. Бачите, красиво буде, коли її застібнути доверху. Можна причому затягнути, якщо холодно.
Ось так. І кишеньки. Так, а я хочу глянути, який я розмір. Дивлюсь, М. От бачите, вона не буде прям коротенькою. Це от розмір М. Така вона як об'ємна. Так, далі скажу ціну на таку куртку, бо я вже не пам'ятаю, була така чи ні. 1500 є по 2XL. Далі ось така куртка я показала. Такі я колись приміряла. Я ті, що приміряю, от добре помню. А якщо я щось не приміряла, то не зазвичай можу забути. Ні, оці я всі пам'ятаю. Тут з хутром всередині такий зроблений капюшон, але немає цінничка. Так, ой, отаку жилетку не пам'ятаю, зараз дістану. Подивилась, вона була 899, іде без знижки. Ну, до прикладу, чорна куртка середньої довжини коштує 1300. Далі, чорна куртка довга, є з хутром, є без хутра. Так, от з хутром є ціна 1500. Так, ну, начебто куртки всі показала. Нарешті прийшли ще хоч одні плюшеві штани. То вони в них були тільки в світлому кольорі, а це в чорному. Гляньте, які гарнесенькі. Мені дуже подобається такий плюш. Причому я подивилась, немає розміру, щоб приміряти. 459 їх вже встигли розібрати від XS по XL. І ціна нормальна 459 гривень. А ще мені подобається просто модель така рівна, не широка донизу, рівненькі вони йдуть. Такі є більш тоненькі. Стали зараз робити от на зиму не утеплені, а більш як тонка тканина. 600 гривень, є по 2XL в молочному кольорі. Ось ці я вам вже показувала плюшеві, вони гарно виглядають, їх розбирають весь час. Або такі спортивні, їх везуть, ну тут може трішки інші. На плюші всередині є чорні і є бордові. А, да, інші, вони вже більш такі широкі. Зараз я дивлюся, що в тренді більш широкі ці джогери, не вузенька сама штанина, а от яка така об'ємна. Так, декотекс якось, о, щось тут написано стандарт, ладно, штани жіночі по 2XL, 339 гривень. І ось такі чорні також, мабуть, це також ціною джогери, да, 339 гривень ціна їх. Оце новенькі вивісили. Що також діють знижки. Зараз вам скажу такі штани. А я показувала 659. Ну, до прикладу, є знижка, да, аж 56%, брюки класичні за 289 гривень. Написано, що є червона етикетка, нова нижча ціна, мінус 40 до 26.11. В цьому магазині не так багато залишилось речей на знижці, а в таких магазинах менш популярних то дуже багато речей є на знижках. Тут просто все розбирають. Так, дивимось, скільки коштують джинси новенькі Slim Mom, наприклад, 659 гривень. Роблять джинси в Sinsay по розмір, хочу сказати, від 32 по 42.
Мені здається, оці на манекені мені сподобались. 599 гривень, класно виглядають дуже. Є по 42 розмір. Ось на тому манекені в рожевому светрі. Ну, більше джинсів показувати не буду. Навіщо стільки джинсів мені показуєте, хтось мені написав. <laughs> Такі ще цікаві штани привезли. Такі, ну я не знаю, вони як начебто рожеве зі сріблом, да? Переливаються, не однотонні і плюшеві знову, широкі. Так, це XL, може, як на меншому, ну, нічого, так виглядають цікаво, до речі. Щось вони мені нагадують, не можу згадати, що резинка широка, так, широкі донизу. Взагалі модель класна, 459 по XL. Може, не кожному сподобається сам колір, ну, але мені подобається. <laughs> Виглядають дуже цікаво. З якимсь, ну, однотонним светром вдягти чи з худі, так що переливаються гарнесенькі. Цікаво, ці сукні, вони ж скрізь були в бежевому кольорі, он висять. Може, десь чорні були, а тут рожевий, такий красивий колір, насичений рожевий, 699 по XL. Мені здається, що навіть десь я приміряла, вона гарно виглядає. В неї оця деталь, вона прикрашає дуже на плечах. Ну, такі манжети зроблені, і вона донизу, ну, така прям довгенька, скажімо так. І колір красивий. Гляньте, які ще гарненькі прийшли угі оці. В такі я можу влізти, до речі. Тут як вирізи з двох сторін зроблені. І такий світлий, красивий колір. Мені подобається, що хутра якось тут багато, тому вони виглядають симпатично. Широка підошва. Так, це новинка, оце коли новинка, ніхто навіть не відкриє. Да? Відкриє. 659 ціна, нормально для новинки. По 41 розмір. Виглядають, слухайте, непогано. Зараз закінчу, коли, якщо встигну, то я їх також поміряю. Тому що, щоб тривоги не було, тут треба все <laughs> встигати робити. То тривога, то світла немає, самі розумієте. Є вже знижки також на взуття, от на такі високі черевики жіночі, 45% знижка, ціна 700 гривень. Вони не утоплені, не утеплені, а всередині як на флісі йдуть. Так, тут ми все бачили, мабуть, да? Взуття нічого новенького. Я показую, гляньте, які вони класно, я в них так легко влізла, 39-й свій розмір взяла. Оці деталі допомагають вдягати, взагалі легко, взагалі класні. А ну, п'ятки тримають вони чи ні? Зараз вам скажу і до дзеркала підійду. Показую біля дзеркала, гляньте, які вони. Вони взагалі гарненькі дуже. Якщо їх вдягти з якоюсь навіть сукнею, мені подобається ця деталь, або навпаки, з чимось таким теплим, об'ємним. Причому зараз хочу показати, от якщо джинси так зверху, то нічого навіть оце і не видно, кому не треба, коли щоб було видно це хутро. Гляньте, які вони класні. І тримають п'ятку. Не так, як от, пам'ятаєте, я в Вайкікі міряла, мені хтось питав, тримають п'ятку і начебто зручні.
Так, в торгівельному центрі немає світла, тому якось так, знаєте, світла замало, але сподіваюся, що все нормально видно. Дуже красивий колір цього пальто, я його до цього не бачила. Воно йде на двох гудзиках. Зніму зараз шарф і покажу, як воно виглядає. Приємний такий колір, в нього не рожевий, а такий, як сіро-рожевий, припудрений. Не знаю, дуже воно таке. Довжина мені подобається. Я взяла розмір L. Зараз про шарф розкажу, зніму шарф. От гляньте, він так розкішний, прям м'який, красивий шарф. Шарф ціна 259. У них всі шарфи, всі полієстер. Мені не попадалось, щоб там була вовна чи ще щось. Склад цього пальто також поліестер, 1000 гривень. Я так розумію, що воно на знижці, якось цінники переклеєні. Але воно таке, як утеплене, в ньому дуже жарко. Воно на підкладці йде, хочу сказати, ось тут гудзики, на рукавах гудзики. Красиво так манжет цей рожевий виглядає. Дуже, ну, дивіться, класичне, гарне пальто. Таке, як жакет. Також светр, гарненький колір, то мені пишуть, що я мало светрів показую. Дивіться, який красивий рожевий, приємний. Тут в складі акрил 30%, 6% вовни, ціна 659 гривень. Я також взяла L, зразу вам кажу, мій розмір М, я взяла на розмір більше. Я не люблю, коли вони так куцо виглядають. Тут ще така, як акцентна деталь, квітка, вона вишита, нашита зверху, і от вона придає форми, об'єму і гарно виглядає. Штани порозбирали, приїхали нові штани в чорному кольорі, тому також взяла L, взяла би М. Вони плюшеві, прикольні, чорні плюшеві штани. 459, 100% поліестер, але зручні. І по довжині тут вони затягуються, їх можна вдягти, тому що вони такі плюшеві, не як от у них бувають спортивні. Можна вдягти як і класичні, як і кежуал, з чим завгодно, з кросівками чи от з підборами, як я. Вони ні до чого не спонукають, що от якось їх вдягати тільки з худі, наприклад. От з цим светром виглядають класно, з пальто виглядають класно, як класичні. Плюшеві, вони щось дуже рідко їх роблять, от мені сподобались. На мені розмір L, вони на мене великуваті. Треба брати саме свій розмір. І довжина класна. От на мене, я 1,70 м, і от вони такої довжини, як треба. До речі, до цього светру і брала ось оцей шарф. Хотіла подивитись, як воно буде, такі схожі кольори. Але форма в нього взагалі така тканина тонка, мені не подобається, як вона виглядає на мені вообще в цілому. Чому вона така тоненька, як для зими? Тут всього 17% акрил, все поліестер. Колір красивий, але якось отут все, ну, таке вже тоненьке, <laughs> як для зими. І він отакий довгий.
Ну, колір красивий. Так, ось цей светр 659, тут 5% вовни є. Ну, немає цього об'єму. От, наприклад, на шарфі, бачите, який об'єм гарний такий, пухкий. А тут цього об'єму немає, тому, ну, як мені, для зими не дуже подобається. Ось такі куртки новенькі поприїжджали. 1600 гривень. Весь верхній одяг у них 100% поліестер. Хочу показати, що у них іде капюшон знову з хутром, але оце хутро відстібається. Тут воно в темному кольорі, а от зазвичай воно в них більш світле. Це вперше ось таке хутро. І вона, мені здається, як донизу оце кльош, да, по бокам. Ну, бачите, як зроблена. Змійка у неї, до речі, двохстороння. Можна знизу і зверху застібати. Немає манжета на рукавах. От я не дуже люблю, коли просто резинка. Мені подобається, коли є все-таки манжет. А кишеньки так цікаво ось тут зверху. Хоча зручно, мені здається, що вони так зверху. Ну, така вона як жіночна, приталена. От ззаду красиво так боком виглядає. Ну, попереду кому подобається, отака як приталена, тому вони сюди якось кишеньки, да, додали, що там і так багато <laughs> об'єму внизу. Ну і красивий цей, можна відстібнути. Кому не подобається хутро, то відстібайте, мені подобається. Навіть не очікувала, що ця сукня настільки гарно виглядає. Тут поєднання двох фактур, ось ця важка частина внизу, я її вже показувала вам в іншому магазині Sinsay, де робила огляд, але не приміряла. Причому є акцентний пояс, без пояса мені також подобається. Цей пояс, він як намисто, його тут можна прикрашати просто як намистом собі. Класно виглядає. До речі, от від цієї сукні вже хтось вкрав, яку я взяла. Мені дівчата кажуть, сходіть, візьміть на іншій. Так, отак він виглядає, гляньте, як красиво. Мені подобається, що оця частина нижня дуже важка. Сукня коштує 659 гривень. Тут поліестер, начебто поліестер, вже й забула, поки за поясом бігала, зараз скажу вам. І просто виходить, що тут вона як м'яка тканина з еластаном, а ось оця важка, вона для зими класно виглядає, якщо ви зверху щось вдягнете, верхній одяг, то вона, ну, саме як зимова така спідниця. І красива дуже довжина. Мені взагалі подобається, коли ось така довжина, трішки-трішки, да, отак прям до черевик класно, рукавчик красивий, розмір М, все сіло як треба. Сукня мені дуже сподобалась, взагалі розкішна, неочікувано, за 659 гривень, розкішно зроблено. Ну, так все це виглядає, ще раз показую. Ну, темнувато, на жаль, що немає світла, тому ось таке освітлення. Сподіваюся, що все одно видно, яка вона красива. Сукня і ось оця міні, і та, що попередня була, вони 95 поліестер, 5 еластан. Зараз я вам її покажу, вона відкрита, просто вирішила спочатку продемонструвати, якщо її шалію прикрити, тому що так як для зими, да, десь ви навіть роздяглися. Ну, ось я взяла розмір L, думала, що вона на мене не влізе, але можна було брати М. Тут ось такий пояс іде широкий, Мені подобається, як вона зроблена на грудях. Так багато тканини, об'єму, та й внизу об'єм, і не супер міні. От що красиво, що вона така, знаєте, от красивої довжини, не знаю, може якусь сітку можна навіть під низ вдягти гарно. І колготки, може, темні, да? Буде красиво. Ще красива сукня, також вона блискуча, хочу показати. 659 і та, і та. Мені здається, тканина от схожа, там верх з такої тканини, а тут вся ця сукня з такої тканини. Але виглядає святково. Тут вона мало мерехтить, не хватає освітлення. Ну, ну-ка, так. Бачите, як вона мерехтить красиво, просто тут світла не хватає ось в цьому зараз Sinsay. Ну, нічого не зроблю з цим, як є. Але показую, що сукня також святкова, гарна і гарно сидить. Я наступний огляд буду робити вже для всіх. Бачите, скільки коробок привезли. Будуть викладати одяг для підлітків, для чоловіків. Це вже буде в наступному огляді. Що дивитесь, в якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!